Найбільше, що відрізняє Марокко та Україну, це люди, а саме це різниця в менталітеті. Про український менталітет ми все і так знаємо, тому в цьому відео поговоримо про марокканців і їх менталітет. Всім привіт! З вами Аня, і для початку хочу сказати, що всі ми люди і всі ми однакові. Ми любимо, сумуємо, злимося, брешемо і так далі. Але із-за того, що ми росли в різних умовах, всі ці якості присутні людям в різних ступенях тяжкості. І за того, що Україна і Марокко – це не дві сусідні країни, а два різні континенти, ми дуже сильно відрізняємося в деяких аспектах. І почну я з якості, яка, на мою суб'єктивну думку, властива більшості країн, які живуть в теплих кліматичних умовах. Це те, що такі люди, і марокканці в тому числі, це люди, які нікуди не спішать. Вони завжди на чілі, на розслабоні, вони взагалі не пунктуальні, навіть більше, якщо тут кличуть в гості, то не говорять «приходь до мене на дванадцяту годину чи на восьму». Ні, тут просто говорять «приходь на обід», і це означає, що людину орієнтовно потрібно чекати десь на другу-третю годину. Або «приходь на гуте», і це означає, що приходь після обіду. Нащо кликати на конкретний час, якщо людина все одно запізниться? Коли ти чекаєш гостей, ти вже не будуєш ніяких планів на весь день, бо зранку ти будеш прибирати та готуватися, а залишок дня просто їх чекати. І підуть вони, коли захочуть. Залишатися в гостях до одинадцятої-дванадцятої години ночі – це також норма. І я вам скажу, одне діло, коли ви просто живете з батьками, і батьки чекають гостей, і вам, по суті, все одно. Ви, що від вас очікували допомогти, допомогли, і пішли в свою кімнату, і живете своє життя, робите, що хочете. Можете навіть, коли гості прийдуть, до них не виходити. І зовсім інша ситуація, коли ви живете окремо, і це ваші гості. У нас була колись така ситуація, одному знайомому чоловіка, дуже далекому знайомому, потрібно було з Рабату у справах на декілька днів приїхати в Бені-Мелал, це місто, де ми живемо. Ми були раді його прийняти, бо ця людина нам теж була потрібна для деякої вигоди. Ну, вони з чоловіком домовилися, що той приїде о шостій годині вечора. Ми ж, як гостинні господарі, склали програму вечора, вирішили, чим будемо годувати його, коли він приїде. Наступає день Ікс, з Рабату до Бені-Мелалу їхати десь чотири-п'ять годин. Ми телефонуємо, коли йому залишається їхати годинки три, і питаємо, ну що, де ти? А він говорить, а я ще не виїхав. У нас вже все для чаю куплено, все готово, а він на той час не приїде. Говорити, що я була в шоку, навіть не буду, бо я була не в шоку, я була в іншому нецензурному стані. У висновку, як ви думаєте, о котрій годині цей гість взагалі до нас дістався? Даю вам декілька секунд на роздуми. Майже об одинадцятій годині вечора. Що з ним робити в такий час взагалі не зрозуміло. Чим його там годувати, пригощати, я не знаю. Що дати людині поїсти об одинадцятій годині вечора. Нащо він в такий час взагалі припхався, я не знаю. Ми мали деяку вигоду з цієї людини, ми не могли псувати з ним стосунки. Якщо це був якийсь родич чи знайомий, сидів би він вже вдома і до нас в гості вже б і не рипався.
Тут нормально годувати людину обіцянками. Ти де? Та я вже їду. Проходить година, телефонуєш, людина говорить, буду через годину. Телефонуєш через годину, ну що, де ти? Ой, у мене змінились плани, я не приїду. Ну йоп пересете. Просто вибух мозку, тому я і ненавиджу гостей, бо це великий стрес. І все ж таки я не вважаю це нормою, я сприймаю це за неповагу і це бісить. Така ж історія може бути не тільки з гостями, це може бути з документами. Наприклад, може бути заявлено, що цей документ по закону чекати місяць, а по факту це може бути більше. Різні комісії на розгляд ваших документів можуть збиратися місяцями і зберуться, коли рак на горі свисне. Ти вже закипаєш від злості, а тобі говорять, та заспокойся, ти ж тільки місяць чекаєш, ну треба ще почекати. Вони нікуди не спішать. Якщо ви прийшли в якусь сферу обслуговування, а людина, яка повинна це робити, розмовляє зі своїм знайомим, то вас вона не обслужить, поки не договорить. І йому взагалі байдуже, з яким незадоволеним виглядом ви там будете стояти. Якщо ви збираєтесь жити в Марокко, то треба запасатися терпінням і приймати це як даність, тому що люди тут не зміняться. Раз я вже зачепила тему гостей, то треба сказати, що марокканці дуже гостинні люди. Коли ви прийдете до них в гості, вони вас нагодують і напоять. Якщо ви прийшли на обід, то вас будуть готувати обідом. Якщо ви прийшли після обіду, то вас пригощатимуть гуте. Це по-нашому чай з купою вуглеводів. Це мсмен, млинці багрір, харша, батбути та різне печиво. Постійно будуть говорити «пригощайся, їж, їж», можуть накладати їжу в вашу тарілку, залишати вам найбільші, найкращі шматки м'яса. Деякі гості тут можуть приходити без запрошення. Хоча з появою мобільних телефонів в більшості випадків все ж таки люди телефонують і заздалегідь говорять «Привіт, я до тебе сьогодні прийду». Так як тут люди переймаються тим, що про них скажуть або подумають інші, вони будуть дуже з вами милі та гостинні. Не буде якихось натяків, що вам пора йти додому. Коли ви будете збиратися додому, вам будуть говорити «Ой, та посидь ще трохи», інколи взагалі можуть запропонувати вам залишитися на ночівлю. До речі, приймання гостей в Україні та в Марокко відрізняється. Якщо ви заплановано приходите в гості, то в Україні ви приходите і стіл вже засервірований. Більшість їжі вже розставлено на столі, і гості приходять і відразу сідають за стіл. Марокко навпаки, коли гості приходять, стіл пустий. Гості спілкуються з господарями дому і трохи згодом вам подають обід. Страви подають по черзі, одну страву з'їли, зі столу прибрали, поставили іншу страву, з'їли, прибрали, подали десерт. В більшості випадків це фрукти. Ну, це я вам описала сценарій у домашньому колі. Якщо це весілля чи якесь свято, то перед основними стравами будуть подавати закуски. Найперше, чим вас пригостять, це буде фінік з молоком. Це традиція. Гостей завжди пригощають фініком і молоком. А далі може бути печиво, а потім трохи згодом подають основні страви. Так буває на якісь свята по типу весілля. До речі, я вам зараз показую варіанти страв, це з реальних заручин, на яких я була, не просто фото з інтернету. Гості з порожніми руками тут не ходять. В якості гостинця приносять молоко, йогурти, різні тортики та солодощі. І увага!
Цукор. Це така теж традиція. Тут приносять спеціальний подарунковий цукор, запакований у вигляді конуса. До свекрів недавно приїжджали гості, та вони їм як подарунок привезли просто ящик такого цукру. Їм його тепер вистачить надовго. Наступним пунктом хотіла сказати про дуже тісні родинні зв'язки. Марокканці тримаються купки. Вони часто ходять одне до одного в гості, часто збираються в родинному колі. На великі свята вони обов'язково їдуть до батьків, якщо ті живуть в іншому місті, або йдуть до них в гості. Вони часто зідзвонюються одне з одним і вітають одне одного не тільки з якимись святами, але й власними перемогами. Наприклад, позвонять і привітають з тим, що ти склала якийсь іспит, отримала підвищення на роботі. Ну, ви мене, я думаю, зрозуміли. Марокканські батьки дуже хочуть, щоб їх діти мали між собою дружні стосунки та часто спілкувалися. Також вони допомагають грошима одне одному. Наприклад, заможніші діти можуть давати гроші своїм братам, сестрам та батькам. І я зараз не кажу про позичити, а просто дати. Відносини між батьками та дітьми – це тема, яка в деяких сім'ях схожа на нашу, але водночас зовсім відрізняється. Тут батьки активно беруть участь у житті своїх дітей. Вони їм можуть допомагати фінансово аж до сорока років. Жити з батьками для нас це означає, що ти не сепарований, а для них це норма. Багато важливих справ батьки вирішують з дітьми. Наприклад, тато піде з тобою в банк, якщо тобі потрібно взяти кредит на квартиру, і буде цим опікуватись більше, ніж ти сам. Коли ти скажеш, наприклад, не потрібно це робити, я зроблю це сам, він скаже, що ти зробиш, ти не знаєш, тебе там обдурять, ти все напутаєш, я тобі допоможу. І це не те, що діти такі безсовісні вилазять на шию своїх батьків, а батьки винуваті, бо так привчили і виховали своїх дітей. Тобто, по суті, батьки самі не дають пташці вилетіти із гнізда. І водночас батьки в старості очікують, що діти будуть опікуватися їх проблемами. Давати їм гроші, возити до лікарів – це благополучна родина, то батьки тут ніколи не залишаються жити самі. Наприклад, жило подружжя, чоловік та дружина окремо від дітей. Чоловік помер, мати залишилася одна. Тут ніколи її не залишать одиноко доживати свого віку, хтось із дітей забере її до себе або переїде жити до неї. Марокканські діти вважають своїм обов'язком піклуватися про своїх батьків. Також марокканські діти побоюються свого батька. Якщо моєму чоловіку дзвонить його тато, то він спішить відповісти на дзвінок, відразу випрямляється, відкашлюється, лишає всі свої справи. І я бачу, що брати мого чоловіка теж трохи напружуються при вигляді батька. Я думаю, так відбувається, бо матері лякають дітей їх батьком, якщо той не слухається. От тато прийде, він тобі дасть. От зараз я погукаю батька і ти отримаєш. З матір'ю хі-хі-ха-ха, з батьком сама серйозність. З приводу матерів, то вони часто балують своїх синів в побутовому плані.
Роблять все за них, не привчають вести домашнє господарство і ті часто виростають побутовими інвалідами. В дорослому віці, коли вони бачать, що матір цілий день поралася по господарству, то вони не спішать їй допомагати. А коли вона все зробила, то вони можуть сказати: «Ой, мамо, ляж полеж, ти так втомилася». Вони не скажуть: «Ой, давай я замість тебе помию посуд». Вони говорять: «Сядь, відпочинь, помиєш його пізніше». Оце так допомога, оце я розумію. Наступний пункт – це те, що марокканці не проявляють свої ніжні почуття на людях. Що я маю на увазі? Тут пари не обіймаються і тим паче не цілуються на людях. Якщо вони не одружені, то вони це роблять десь по темних кутках, де їх ніхто не бачить. Якщо хтось буде обійматися на людях, то його за це у в'язницю, звичайно, не посадять і не будуть навіть робити зауваження, але осудливі погляди точно будуть. Ну і самі пари так робити не будуть, тому що знають, що в їхньому суспільстві це непристойно. Я колись стояла на базарі в черзі за соком, і там стояла пара туристів, де хлопець обіймав свою дівчину ззаді. В цей момент стало некомфортно всім, окрім них самих. Те ж стосується поведінки в сім'ї. Ваш чоловік навіть за руку вас не буде тримати при своїх батьках. І як ви розумієте, гірко на весіллях тут ніхто не викрикує. Наречений може максимум поцілувати наречену в лоба, і то в більшості випадків для фото, бо йому так сказав фотограф. Для нас це може бути трохи незрозуміло, це може доходити до того, що пари не тримаються за руки на вулиці. Я вже говорила, що тут люди дуже сильно переймаються тим, що про них подумають інші. У марокканців є таке слово, як шума. Перекладається воно приблизно як погано, але значень має багато. Не йди в цій сукні в гості, вона занадто коротка, шума. Треба подзвонити якомусь родичу, а то я довго не дзвонив, це шума. Куди не глянь, всюди шума. І із-за цього вони люблять замилювати очі. Простий приклад – марокканські салони. Що там робиться в тебе в інших кімнатах, неважливо. Але в салон, це щось по типу нашої вітальні, родина купить найкращі меблі, які зможе собі дозволити. Чохли на дивані будуть з найкращих тканин, найкраща люстра, найбільший телевізор, все чистенько, гарненько. Або багато марокканських емігрантів, коли їдуть, наприклад, з Європи до Марокко, летять не літаком, а на власній машині. Щоб люди побачили, як він добре там живе і яку класну тачку собі купив. Хоча їхати автомобілем набагато довше і дорожче, ніж летіти літаком. Хизування дорожче грошей. Наступний пункт – це те, що марокканці дуже релігійні. Я не говорю, що це погано, це просто факт. Тут, коли звучить азан, всюди, де грає музика, її вимикають. Святкують всі релігійні свята. Марокканці раз на рік тримають піст Рамадан. Вони дуже ревно захищають свою релігію, тому краще не вступати з ними в дискусії на релігійні теми. Ви ніколи не прийдете до загальної згоди. В кращому випадку кожен залишиться при своїй думці, в гіршому марокканець образиться на вас, бо ви ображаєте його релігію. Хоча, можливо, ви цього і не хотіли. Тому переходимо до останнього пункту – це гордість.
Образити марокканця легко, випросити пробачення – це треба ще постаратися. Іноді вони не хочуть йти на компроміс, деякі, якщо посварилися, можуть не розмовляти місяцями та роками, навіть якщо це близькі родичі. Мені часто чоловік розповідає історії, коли ми йдемо по його району і бачимо якісь пусті будинки, що померли батьки і залишився спадок, наприклад, будинок, і діти не можуть його поділити. Хтось хоче його продати, а хтось в ньому жити. Вони не приходять до спільного рішення, і дім десятки років стоїть пустий. Хтось може відмовитися від спадку, бо йому, наприклад, дали гірший шмат землі, ніж іншим. Типу, немає гарного шматка землі, не потрібно мені ніякого. Гордість часто бере верх. Або два лікаря будують разом клініку, щось не поділили, ніхто не хоче продавати свою частину іншому, так воно і стоїть все в замороженому стані. На цьому в мене все. Напишіть, які теми ви хочете, щоб я розкрила надалі. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Для розвитку мого каналу не забудьте підписатися на мій канал. І до зустрічі в новому відео!